Надія Мармаліді відпочиває у затінку біля будинку і переглядає свою медичну картку. Жінці шістдесят п'ять років. Розповідає, минулого року почала відчувати сильну втому, а вже з початку цього року їй діагностували онкологічне захворювання. Саме тоді, коли її чоловік теж лікувався від раку.
Заболів чоловік сразу. Е, В общем, рак е, грудної залози в його. Обнаружили опухоль, пішли до сімейного лікаря. Він, в общем, направив нас в онкологічну больницю. І там оце ж обнаружили, що в його рак другої стадії. Зробили операцію йому, ну, поки нічого. Хіміотерапія, він пройшов все. Вроді би нічого, аналізи поки нормальні. А тільки ж не долічила його. Грошей то мало, а заболіла я. Рак е, мочового пузиря. Рак тільки першої стадії, поки ще лічимо. От. І отак лічимось. Одне ось прооперували, до двадцяти цих тисяч обійшлося. Друге теж ж так само. Все з карточки знімаємо, ложимо, знімаємо, ложимо, а грошей то не вистачає.
Жінка говорить, що хворіють на онкологію і її односельці. І це через роботу хімічного заводу «Титан», що на тимчасово окупованій території Криму.
Як робить, так оце в нас тут туман стоїть. От. Отож один год чи два так невозможно було взятися, все масне, все таке страшне. І дихати же ж було дуже важко, і алергія нападала.
Анна Тоцька теж живе у Преображенці. На кримському «Титані» жінка працювала з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік провідною спеціалісткою з кадрової роботи. Розповідає, за дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки з заводу було звільнено чотириста тридцять працівників, які мали українське громадянство. За її словами, до дві тисячі вісімнадцятого року сильних викидів на заводі не було, а починаючи з серпня вісімнадцятого ситуація змінилася.
Це чхання, це м, неприємний запах, це привкус в роті буде хімічний, це таке присутнє. І по сьогоднішній день це присутнє, як, якщо роза вітрів іде з кримського титану. С- Ну, скоріше всього, не працюють е, е, защитні комунікації, фільтри. Це все гроші, це все гроші, але там на цьому зараз кошти просто економлять. Не стоїть защитна система, яка повинна працювати. За людей ніхто не думає.
У Преображенській амбулаторії лікаря зараз немає. Він у травні звільнився через поважний вік. Зараз тут працюють дві медичні сестри. Одна з них, Ольга Коротко, говорить, онкологію стали діагностувати частіше.
Змінився стан здоров'я людей. У нас зросла кількість захворювань, онкологічних захворювань збільшилась, і вони велика смертність пішла після онкологічних захворювань. На даний момент у нас одинадцять померших із п'ятдесяти хворих на онкологію. За дві тисячі двадцять перший рік у нас виходить вже три чоловіка, три чоловіка з Марта місяця. Хворіють е, віку разного, вісімдесят третій рік, ось сімдесят другий, вісімдесят шостий рік, шістдесят перший, шістдесят дев'ятий роки.
Голова Мирненської територіальної громади говорить, дві тисячі вісімнадцятого року багато родин з дітьми із селища виїхали.
Повинні зробити, ну, в зв'язку з децентралізацією.
Від крайньої хати до лінії розмежування вісімсот метрів, до заводу три кілометри. І якщо вітер східного напрямку, то селище у димці по вісім-дев'ять днів.
Скоріше всього, це виброси кислоти йде із-за того, що там, ну, нема води. І на реакцію цю потрібна чиста вода. А в зв'язку з тим, що вони там понабивали артсвердловини, які йдуть уже з мінералізацією, ну, соль у їх додається, то із-за цього їх більше сприск кислоти, який йде в повітря, і фільтра його не видержують просто-напросто. Ну, а понятно, що міняти вони їх не будуть, ті фільтра, воно їм не треба.
Нагадаємо, у ніч проти двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року на заводі «Кримський титан», що виробляє діоксид титану, стався викид хімічної речовини. Завод розташований біля Армянська на півночі окупованого Криму, поблизу з кордоном Херсонської області. Наступного дня металеві предмети вкрилися іржею. Села, які межують з тимчасово окупованим півостровом, огорнула димка, на полях пошкодило врожай. Люди зверталися до лікарів зі схожими симптомами – першіння у горлі, слабкість, запаморочення, висипи. За кілька днів було прийнято рішення вивезти усіх дітей на оздоровлення на два тижні до Скадовська. Школи і дитячі садки на два тижні закрили. На деякий час припиняли свою роботу ка пе о ве «Каланчак» і «Чаплинка». Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.